За десять місяців цього року трапилось майже три з половиною тисячі аварій за участі неповнолітніх. В них загинуло понад півтори сотні дітей. І ще майже чотири тисячі були травмовані, повідомили в поліції. Аби знизити цю сумну статистику, Департамент патрульної поліції спільно із головним сервісним центром М В С регулярно проводить уроки та тренінги з правил безпеки дорожнього руху для школярів та дітей дошкільного віку. Чергове таке заняття в межах Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху правоохоронці провели для маленьких переселенців з Маріуполя та їхніх батьків. Уроки відбувалися в ігровій формі. Особливу увагу на лекціях приділяють темі видимості маленьких пішоходів в темну пору доби. Це надзвичайно актуально в осінньо-зимовий період, в періоди блекаутів та світломаскування через російську агресію.
Зробити себе помітними на дорозі. Е, найкраще це світловідбивальні елементи, які можна носити на одязі, на, е, в тому числі мати одяг з світловідбиваючими елементами, е, закріпляти на сумку або е, на якісь інші елементи одягу.